Читає твір учениця шостого класу Перетоцької філії Злазинського ліцею Юрим Юлія. Уривок із поеми Тараса Шевченка «Сон». Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер виє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душе моя, чого ти сумуєш, душе моя убогая, чого марне плачеш, чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш, хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо-високо за синії хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих, а он розпинають. Вдову за подушне, а сина кують, єдиного сина, єдину дитину, єдину надію війську отдають. Бо його бач трохи, а онде під тином опухла дитина, голодний мре, а мати пшеницю на панщині жне.